Yeah. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah, yeah, yeah. What these lames can do, every day winning like it's deja vu. Me not do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about a legacy.
Перший номер, тринадцятий Микола Ємельянов, шостий Юрій Нікітюк, сьомий Владислав Давиденко, номер третій Максим Шабельник, Дмитро Ткаченко, дев'ятнадцятий і капітан Саба Сірадзе, десятий номер.
Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes. It could have been the studio or on a stage show. We are pop style, drop bombs, mash on.
Зараз момент. Моменту Nunu-KyivGastroBar і Давиденко пробивав практично з лінії штрафного майданчика і влучив у поперечину.
It's a long road to the top. Far we I come from and we not look back.
Відповідь не виконує Давиденко.
Far me I come from and me not look back.
Першим зіграв по м'ячу.
Far me I come from and me not look back.
Підбирання закрила Донбасу, але відібрав Саба Сірадзе. Давиденко.
I be winning every day till it feels like deja vu.
Сірадзе.
We never stray none at all.
Повернув.
It no matter what you say or do.
Ломонос. Ломонос. Непогано зараз він виходить з-під тиску, віддає до
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah. What these lames can do, every day winning like it's deja vu.
низом. На швидкості підставляв ногу, м'яча не знайшов. Олександр Майстренко доїжджає на цей матч.
Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu.
Гастробар. Перший фол було зафіксовано для Крила Донбасу. М'яч під лівою виконавця в чорно-білій формі.
Me tell them time and time again, them still not get it.
Він ще м'яч не доходить до адресата.
Me make them recognize the hustle, then respect it. We put the numbers up the scoreboard, you fi check it.
Ще одна атака від Nunu-KyivGastroBar. Вихід на голкіпера у вісімки пройшов сорок четвертого номера.
One layers are greedy, no wanna left this. I'm cooking up, you looking stuck, making noise. I know you see us. Professional, not mixed with no rookie stuff.
Зараз простріл.
You know you wrong if you think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up.
Напевно, саме під сорок четвертим номером Федотов.
It's a long road to the top.
Ударів. І в бік воріт, і в ствір воріт Віктора Беднюка.
Far me I come from, I'm nah look back. Far me I come from, I'm nah look back.
Проте наразі жодний з цих ударів. Віктор Беднюк виконує вкидання ліворуч.
Far me I come from, I'm nah look back.
Тетеря. Тетеря поперечна передача.
No one ever said it would be easy.
Сірадзе перехоплена з лівої удар.
And anything you sow, you have to reap it.
На кутовий.
All them want, them want pre.
Поперечна передача знову перехоплена.
Who no want hear buckle feel it.
Давиденко його падіння. Без фолу. Єпіфанцев сьомий номер Крила Донбасу. Грає на голкіпера Віктор Беднюк. Довга передача. Єпіфанцев виставляє ногу проте. Виходить Віктор Савей. Єпіфанцев. Сірадзе проходить Єпіфанцев і
None at all, none at all.
звичні переступи для Єпіфанцева.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Зберігає Ткаченко, Таратасюк центром. Сірадзе.
What these lames can do, every Winning like it's deja
Сірадзе. Не осягнув того, чому жовту не показали супернику. Сам штрафний розігрує. Знову повторюся. Поки рахунок не відкрито.
No matter what you say or do now.
Гол! Ось він гол. Практично в роздягальню.
Celebrating, getting money is an everyday thing,
Забиває на KyivGastroBar.
What is
Якщо резюмувати, логічний гол від команди Саби Сірадзе чи ні, я думаю, більше так. Логічне взяття воріт. Відкладений фол буде. Зустрічаються між собою. Перший тайм завершився із рахунком один нуль. На користь Nunu-KyivGastroBar. Удалося команді Саші Шабельник. На Шабельника верхова передача. Виходить Боднюк. Віктор вимушений боротися. І Ємельянов. І по сигналу Артур Таратасюк. М'яч під правою. Розбіг низом. Виставляє ногу Віктор Боднюк. Удар. Удар від Єпіфанцева. Севельєв. Єпіфанцев. Єпіфанцев з правої пробиває Єпіфанцев. І м'яч проходить. Ногу м'яча не дістав. Відповідь від Nunu-KyivGastroBar. Таратасюк. Грав із ним. Федотов вийшов Беднюк. Беднюк на чужій половині. Низом голкіпер віддає. І залишається на чужій половині.
Крила Донбасу від голкіпера розігрували.
Єпіфанцев спробує адресуватися. Дістає, пробиває, реагує голкіпера тут. П'ятою. І той задум виявився безуспішним. Єпіфанцев, сьомий номер Крила Донбасу.
Аут розіграли Крила Донбасу. Ау... <clears throat> Розіграш через Ломоноса, той прострілював лучову суперника. Вихід віч-навіч Пасєк.
О, два нуль. дванадцята хвилина і дванадцята хвилина і Nunu-KyivGastroBar подвоює свою перевагу над Крила Донбас. Забиває Максим Пасєка. Пасєка. М'яч під правою. Пасєка. Монос. На чужій половині м'яча втрачає чотирнадцятий номер. Ще одна контратака. Трьох.
Єпіфанцев. Єпіфанцев. Шикарно. Єпіфанцев обігрує, пробиває. О! Єпіфанцев забиває перший м'яч Крила Донбасу у цій зустрічі. А, звичайно, примітніше те, як це робить, як це робить Дмитро Єпіфанцев. Будучи під тиском е, двох опонентів ще на власній половині поля. Гол. Але дуже швидко відповідає Nunu-KyivGastroBar на гол від Єпіфанцева. Знову різниця в два м'ячі. три один рахунок, шістнадцята хвилина другого тайму. Сірадзе віддає партнер, дістає, вийшов Беднюк. Давиденко, Сірадзе, Єпіфанцев. Зараз м'яч у нього, Єпіфанцев. Фол буде для Крила Донбасу. Ткаченко. На кут штрафної площі в один дотик Давиденко. Здорово розігрують номінальні господарі. І вони забивають четверте. Артур Таратасюк забиває четвертий гол колективу Nunu-KyivGastroBar у цій грі. чотири один, сімнадцята хвилина по перерві. І реф показав про ще відкладений фол для Крила Донбасу. Єпіфанцев. Єпіфанцев проскочив. Єпіфанцев. Перехоплення і вихід три в нуль. два в нуль. Кеп усе розуміє, що партнери вирішать. І в п'яте м'яч опиняється у воротах Віктора Беднюка. п'ять один. дев'ятнадцята хвилина другого тайму. п'ять один. У матчі між Nunu-KyivGastroBar та Крила Донбасу. Ну, гострий кут пробиває Єпіфанцев. Влучив м'яч у голкіпера. Зараз е, Пасека не наздожене і встигне підправити у сітку м'яча. Але й колектив номінальних господарів. І так, лідирує в кілька забитих голів.